Ознаки того, що ваша кішка дуже розумна. Перевірте свого вихованця. Любителів кішок не потрібно переконувати в тому, що їхні вихованці виключно розумні тварини. Проте всі пухнастики сильно відрізняються один від одного. Деякі з них надзвичайно інтелектуальні і дивують своєю кмітливістю навіть своїх господарів. Перевірте, чи входить ваша мурлика до цієї елітної групи. Довгий час вважалося, що кішки не такі розумні та кмітливі, як собаки, і багато в чому не можуть з ними зрівнятися. Однак наприкінці 1920-х років було проведено дослідження, що поставило хрест на цих твердженнях. Вчені з Берліна провели цікавий експеримент, який довів, що кішки не тільки нічим не відрізняються від собак, але навіть можуть бути розумнішими за них. Останні десятиліття підтвердили, що кішки і собаки розумні, інтелектуальні тварини, але зовсім по-різному. Котяча психіка дуже складна, і ми досі знаємо про неї дуже мало. Всі кішки розумні, але рівень інтелекту у них різний. Хочете дізнатися, чи справді ваш пухнастик неймовірно кмітливий? Тоді до вашої уваги ознаки того, що ваш котик зразковий розумник. Любить грати у хованки. Якщо ваш кіт обожнює грати в хованки і ніколи не відмовиться від такої розваги, то його можна з упевненістю назвати розумним. Як це перевірити? Приготуйте кульки з блискучого паперу, що шарудить, і сховайте їх у різних місцях по всьому будинку. Якщо кішка, спостерігаючи за вашою поведінкою, через деякий час прийме виклик і почне шукати кульки, це ознака того, що вона розумна та любить пригоди. Якщо до того ж пухнастий знайде всі заховані кульки, ви можете пишатися. У вас вдома живе справжній розумний кіт. Нічого не боїться. Кішки, як правило, сміливі, незалежні тварини, які нічого не бояться. Однак, як і в кожній групі, є винятки – замкнуті, сором'язливі або навіть боягузливі особини. На це безсумнівно впливає індивідуальність, у яку важко втрутитися. Всі кішки різні і всі кішки чудові. Однак загальноприйнятою є думка, що сміливі, відкриті кішки, що прагнуть до викликів, відрізняються вищим інтелектом. Якщо ваш вихованець хоробрий і нічого не боїться, це ознака того, що у вас вдома живе справжній розумник. Прагне поговорити з вами.
Хоча довгий час вважалося, що кішки-одинаки, які завжди і всюди йдуть своєю дорогою, вчені давно довели, а домашні мурлики підтвердили, що кішки люблять суспільство людей і прагнуть спілкування зі своїм господарем. Дослідження показали, що власники, які багато та охоче спілкуються зі своїми вихованцями, можуть розраховувати на взаємність. Хоча кішки мають свою мову і вони спілкуються з людиною в основному за допомогою мови тіла, деякі особини охоче часто вступають у діалог з людиною. Кішка, яка намагається встановити такий контакт і охоче відповідає своєму господареві, видаючи специфічні звуки, це, безумовно, дуже розумний вихованець. Виявляє акторський талант. Кішки здебільшого дуже розумні комбінатори, здатні багато на що задля досягнення своєї мети. Вони також вміють грати на емоціях свого господаря. Напевно, були випадки, коли ваш кіт демонстрував повну відсутність інтересу або ображався на вас. Похмурий, сумний, недогодований кіт. Досить поширене явище. Однак далеко не кожен власник знає, що це лише поза, яка дуже часто має мало спільного зі справжніми емоціями мурлики. Якщо ваша кішка природжений актор, здатний зіграти будь-яку роль і отримати від неї бажане, а це в основному ласощі, ви можете похвалитися по-справжньому розумним пухнастиком. Вчиться на своїх помилках. Кішки – це такі тварини, які все життя ризикують. Мурлики люблять адреналін і виклики. Вони з задоволенням забираються на найвищі меблі в будинку, ховаються в мисках і навіть вузьких колбах, просовують свої гнучкі тіла туди, куди не слід, і навіть дозволяють собі втекти з дому. Однак іноді ці пригоди закінчуються для них плачевно. Багато кішок застрягало в занадто тісному предметі, у вікні або стикалося з величезними проблемами при спробі потрапити додому. Вуличні кішки схильні до багатьох небезпек і самі становлять величезну загрозу для диких тварин і птахів і всієї екосистеми. Якщо з вашою кішкою трапилася така неприємна або навіть небезпечна пригода, велика ймовірність, що вона більше не повториться. На думку вчених, кішки навчаються на своїх помилках та здобувають з них уроки. Якщо ваш мурлика одного разу застряг у вікні і з того часу тримається від нього подалі, це говорить про те, що він дійсно розумний і не повторює дурних помилок. Друзі, не забудьте перевірити своїх вихованців і напишіть в коментарях, які з ознак притаманні вашим пухнастикам. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.